Марія Іванівна сиділа біля вікна і загадково усміхалася. Вона щойно поговорила з дочкою по телефону і тепер не могла стримати своїх сліз щастя. Дочка тільки-но повідомила, що через тиждень забере її до себе. І тепер літня жінка буде жити в місті, буде доглядати за онучкою, яку до цього вона бачила тільки на фотографіях. А малечі як-не-як вже 1,5 року. Оглянутися не встигнеш, як виросте. А Марії Іванівні вже 72. Ольга була її не єдиною дитиною, але найулюбленішою. Окрім дочки, у Марії Іванівни був ще син. Але з ним стосунки не склалися з часу його одруження. Не сподобалась жінці його наречена. Скільки вона не відмовляла сина від такого кроку, але він стояв на своєму. Ну ти поглянь на неї, Андрійку, навіщо вона тобі? Її мама, Господи, прости, сором який. Та ще й з дітьми, ну навіщо тобі чужі діти? Своїх треба народжувати, Андрійку, одумайся. Ну невже дівчат більше в селі немає? Але син був пертий. Чи то він матері хотів насолити, чи то він справді любив цю Настю. І тоді вона поставила сина перед вибором: або я, або Настя. І все ж таки не вгадала. Син обрав любов. У той же день він зібрав свої речі і поїхав у місто. І він і досі не спілкується з матір'ю. Проте щодня на кожен день народження регулярно присилає листівку. Причому завжди заказним листом з повідомленням про отримання. Марія Іванівна особливо не переживала за сина. Нехай живе, як хоче. От почне від нього Настя гуляти, тоді він і приповзе до мене, як побита собака, говорила вона сусідці. А я що? Ну, звісно ж, його прийму. Я мама. Занадто принциповою була Марія Іванівна ще з молодих років. Дітей сама підіймала. Чоловіка свого часу вона також вигнала, а достойних у її житті так і не з'явилося. Ось дочка Оленка – це зовсім інша справа. І слухняна була, і з мамою радилась, вийшла заміж за сина її подруги і щаслива. От дитинку народили, у місті живуть. А тепер її, Марію Іванівну, до себе забирають. Квартиру недавно купили, кімнату їй виділили. Тепер буде літня жінка жити, як королева. Вона встала, Витерла хустинкою сльози і пішла до сусідки в гості. Треба ж було домовитись, хто буде доглядати за курочками. А то раптом їй не сподобається жити в місті, і вона вирішить повернутися. Ввечері на заході сонця Марія Іванівна сиділа на сходинках і дивилася на захід. Збулась її мрія. Через тиждень вона з валізою стояла на вокзалі і чекала на потяг. Літня жінка дуже хвилювалась, як вона перенесе дорогу в поїзді. Останні роки вона жила в селі. За цей час багато чого змінилось. Вона підсунула ближче валізу до себе, стиснула стареньку сумочку в руках, аби нічого не втратити і поїзд не пропустити. Вона дуже переживала. Нащупала в кишені ще раз свій телефон, аби не вкрали. А то як вона тоді зможе додзвонитися до доньки, коли в місто приїде? А раптом Ольга запізниться або забуде її зустріти. Але всі переживання були марними. Дорогу жінка перенесла добре, та й дочка зустріла її на вокзалі вчасно і привезла додому. Марії Іванівні дуже сподобалась її кімната. За обідом донька із зятем пояснили мамі, що від неї вимагається. Стежити за онучкою, доглядати, ну і доглядати за домом у їхню відсутність. Раніше вони справлялись самі, але Ольга змушена була вийти на роботу. Ну, так усім буде зручніше, сказала задоволена Марія Іванівна. Я хоч із внучкою набавлюся. На тому і вирішили. Спочатку все було дійсно чудово, але через місяць Марія Іванівна зрозуміла, що в селі їй було набагато спокійніше. По-перше, онучка була досить розбещеною, адже дочка виховувала її, на думку жінки, абсолютно неправильно. Дівчинка взагалі не знала слова «ні». Вона могла робити все, що захоче. Коли Марія Іванівна вирішила втрутитись і якось за вечерею натякнула, що дитина неслухняна, дочка сказала, як відрізала: «Мамо, не лізь. Тебе попросили приглянути, а не виховувати. Ти своїх виховувала, і тобі ніхто не заважав. От і ти мені не заважай». Літня жінка тут же замовкла. Це вона у своєму домі могла б і посперечатися, але тут вона не господиня. Ну, ніяк не ставало їй це місце рідним. Так минув рік. Ольга повернулася додому після роботи з посмішкою на обличчі. Це бувало нечасто, бо здебільшого вона була всім незадоволена і зривалась на першого, хто потрапляв їй під руку.
Мою Кароліну беруть у садочок, оголосила вона ще з порога. Марія Іванівна в глибині душі зраділа. Але не за онучку, а за себе. Вона дуже втомилася за цей рік догоджати онучці. Стосунки в них не склались, та й дружити не виходило. Кожен будній день, коли за батьками зачинялися двері, для літньої жінки починалося справжнє пекло. І закінчилось воно, коли батьки поверталися додому. Потім увесь вечір онучка говорила, як бабуся на неї сварить. І, звісно, Марію Іванівну відчитували. І так щодня. Декілька разів бабуся намагалася зібрати свої речі і поїхати назад у село. Але діти тут же починали її вмовляти, вибачатися, обіймати і робити все можливе, щоб мама не поїхала. «Ну як же ми без тебе, мамо?» Знову починала Ольга. І Марія Іванівна танула. Знову почувала себе потрібною і залишалася ще на трохи. Тепер, коли проблема із внучкою була вирішена, жінка вирішила повернутись у своє рідне село. І тут на неї чекав справжній удар. Донька напередодні її від'їзду влаштувала сімейну вечерю. І коли всі сіли, вона раптово сказала: «Мамо, ти не можеш поїхати додому». «Чому не можу?» «Дуже навіть можу. Оль, я тебе прошу, не заводь знову цю пластинку. Я хочу пожити своїм колишнім життям. Як кажуть, у гостях добре, а вдома краще. Мамочко, ну поживи ще трохи з нами, я тебе дуже прошу». «Марія Іванівна, ваш дім проданий ще рік тому», раптом подав голос зять. Літня жінка мовчки перевела на нього погляд, а Ольга закрила обличчя руками. «Вань, ну навіщо ти так різко?» – сказала вона. «Треба ж було її якось підготувати. Мамі все-таки 74 роки. Олю, я не міг більше це приховувати. І взагалі ми повинні були одразу їй про це сказати». «Як проданий?» – тільки і змогла вимовити Марія Іванівна. «Як ти могла, доню? Куди я тепер повернуся?» «Мамо, я тебе прошу, не наводь паніки. Всім зручно кататися на новій машині, ти ж сама бачила. Однієї машини нам не вистачає. Необхідна була друга. А дім і так пустував, нікому не потрібний. Ти з нами. Ну, звідки я взагалі могла знати, що тобі спаде на думку повернутися? Що тобі там робити?»
Ні, звісно, якщо ви хочете, ми можемо оформити вас у дім для престарілих. Але погодьтеся, у нас краще, промовив зять. Літня жінка дивилася на доньку і не розуміла, в який момент вона її втратила. Коли ж донька стала такою егоїсткою? Продала дім і навіть з нею не порадилась. Багато років тому мама сама оформила на неї дарчу. Так вона хотіла помститися синові за свою волю і за те, що він колись її не послухав, а в підсумку вона сама викопала собі яму. Оль, але ми ж тоді з тобою домовлялися, що поки я жива, ти нічого з домом робити не будеш. Ти ж мені обіцяла, як ти могла? Мам, ну але я тоді не знала, що ти з нами будеш жити. І взагалі це мій дім. Що захотіла, те й зробила. Крапка. Моє рішення в цьому домі не обговорюється. Не подобається, я нікого не тримаю. Вставати з кухні було нікуди. Марії Іванівні залишалось тільки змиритися з тим, що є. Змінити вона вже нічого не могла, а в дім престарілих їй не дуже хотілося. Настало літо, і вона знову почала просити доньку з'їздити з нею в село. Олечко, ну в тебе відпустка, будь ласка, давай з'їздимо, ну тягне мене туди, я хоч збоку на свій будинок гляну, до сусідки зайду. Ну, не хочу я сидіти в цій клітці, а там природа. І вона дуже дивилася на свою доньку, і та не змогла відмовити. Наступного дня вони вирушили в село. Яке ж тут все рідне? Навіть повітря пахло рідним. Наче й не було цих 2 років міського заточення. Вони приїхали до сусідки. Скільки сліз радості було. Сусідка провела їх у дім, посадила за стіл і раптом запитала. Марусю, а ти до Андрійка заходити не будеш? Невже ви так і не помирились? На старості літ пробачила б його. Ну скільки можна ворогувати? До якого Андрійка? В подиві запитала Марія Іванівна. Ну як до якого, Марусю? Що, геть розум помутнів? Вона поспішно вийшла з дому. Ольга теж пішла за нею. Коли жінка підійшла до болю знайомої хвіртки, вона побачила, що в городі порається Настя, дружина Андрія. Настю! Гукнула їй Марія Іванівна. Дівчина посміхнулася і підійшла до літньої жінки. Добрий день, Марія Іванівно. Проходьте до хати. Що ви біля хвіртки стоїте, наче чужа?
Марія Іванівна прийшла в дім. За столом сидів Андрій. Скільки років минуло? Він прямо став чоловіком. Змужнів, кращим став, відзначила про себе мама. Ой, мамо, привіт, сказав він. Проходь, а ти якими долями сюди? Андрійку, ну як же так вийшло? Тільки і змогла промовити мама. Вона нічого не розуміла. Андрій все їй розповів. Він же кожного року присилав листівки на день народження і кожного року отримував повідомлення про отримання. А до останнього разу лист повернувся назад відправнику. Ось тут він і занепокоївся. Раптом з матір'ю щось трапилось. Він приїхав в село і дізнався, що дім, у якому він виріс, виставлений на продаж. А мама живе в місті у сестри. Не міг чоловік дозволити, щоб дім купили чужі люди. Тоді він домовився з другом, і той оформив угоду купівлі-продажу на себе. Але згодом все переоформив на Андрія. Ми вирішили з Настею тут пожити. Дуже нам село подобається, з міським життям не порівняти. Але якщо хочеш, можеш завжди сюди повернутися, сказав Андрій. Тоді ми назад у місто переїдемо, щоб тобі не заважати. Марія Іванівна нічого не відповіла. Вона просто стояла і тихенько плакала. Їй нічого було сказати синові. Вона була йому вдячна. Він обійняв матір, а Ольга тихенько вийшла. Якось гидко стало у неї на душі. Видно, совість ще в ній не заснула. Марія Іванівна витерла сльози хустинкою і сказала: «Андрійку, Настю, пробачте мене, стару, дурну. Давайте разом жити. Одній мені буде сумно, а з вами добре. Не тримайте на мене зла, я багато місця не займу і не буду лізти зі своїми порадами». Анастасія підійшла, обійняла свекруху і сказала: «Звісно, мамо, ну як же ми вас одну залишимо? Та й за онуками потрібно буде подивитися». «А де ж вони?» – озирнулася Марія Іванівна. «Двоє на річці, ну а третій з'явиться через місяців 7», – усміхнувся Андрій. Літня жінка залишилась жити з сином і невісткою, а дочка більше так і не з'являлася. Грошей за дім вона так і не повернула. Машина їй виявилась дорожчою за сімейні цінності.